Ой, так, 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 я перепрошую, перепрошую, трошечки запізнився. А, а, усім добрих вечорів! З вами Горобчик. І я не буду нічого казати, пропав. Отакий от я негідник, але я повернувся, бо дещо я не зміг стерпіти. Ось ця рожа, яка дуже активно заполоняє простори інтернету і не тільки українського, а й світового. Як я її... Тож сьогодні ми з вами дізнаємося, хто це такий та чому ця рожа досі популярна на просторах багатьох соцмереж. Але перед початком я хочу традиційно попросити вас поставити лайк. Ну а ми починаємо.
Мемологія.
Що ж, давайте почнемо спочатку і трошечки, скажімо так, особистого. Мене дуже-дуже дратують ось подібного роду відео, коли у вас на відео не тільки мем, а й реакція на нього. Тобто за вас ще й посміялися чи здивувалися над ним. До чого дійшли технології?
That's unreal.
Ну, але менше з тим, повернімося до сьогоднішнього нашого героя. Хто це такий? А це, друзі мої, Росня. Ну, точніше, Білоросня, але живе він по факту в Москві. Та й один фіг з ними, з цими окупантами, в принципі, на один сорт. Особистою персоною mellstroy, герой численних скандалів, лідер стрічки YouTube на Росії та ряду регіонів, де вона має високий вплив, відомий тим, що постійно влаштовував треш-вечірки, на яких регулярно робив побоїща, як особисто, так і руками своїх поплічників, чи там друзів, чи там хто вони йому. Ну а оскільки на Росії дуже-дуже популярно насильство, бійки і так далі, він дуже став популярним, заробив на цьому багато грошей і, на жаль для всіх нас, розповсюдився поза російським інтернетом навіть на Захід. Попри це все, іноземцям цей хлоп виявився доволі смішним. Ще у дві тисячі двадцять першому році в англомовному тіктоці був розповсюджений ось цей відрізок відео. І, до речі, поки я шукав інформацію, я зрозумів, що офіційна мемепедія, так, така теж є, помилилася у визначенні цього мему. В описі вони зазначили, що на цьому фрагменті він нібито дзвонить другу. Ну а далі ситуація почала тільки ускладнюватись. двадцять восьмого лютого з'явилося ось це відео, інший шаблон, який став також популярним. Ну і далі воно, як сніжний ком, покотилося в інтернеті і почало популяризуватися і поширюватися інтернетом аж до ситуації, яку ми знаємо сьогодні. І до чого я це все веду?
Хтось може сказати, що я роблю це відео для переглядів, а хтось просто каже, що я хайпую на росні, да, на мемі, який, якому вже півроку, ну ми не будемо про це говорити. Але ні, все ж таки моя мета, моя щира мета, прояснити ось цей мем якомога більшій кількості, перш за все, українців, щоб вони знали, що це, хто це, і свідомо це не дивилися, не спонсорували контент, який так чи інакше прославляє а, культуру Росії. Це дуже критично в наш момент. І хтось може, звісно, сказати про те, що ну, в цьому мемі не зазначено, що він росіянин, е, точніше білорус, ну, господи. Але, шановні, він сам, я думаю, про це прекрасно знає і він цим користується. Так, десь на болотах. Але якщо ми зможемо очистити свій простір від росіян, білорусів і так далі, ми позбудемось їхнього впливу. Адже далі за цими сміхочками він може поширювати і інші відео. Навряд чи він буде, але хай ми просто зробимо так, щоб позбавити його навіть гіпотетичної можливості. Саме для цього я і хочу, скажімо так, донести цю інформацію для тих, хто цього не знає. І тому я дуже закликаю тих, хто не знає, <laughs> поставити лайк, підписатися на цей канал. Я сподіваюся, я відновлю в найближчому часі роботу. Перешліть це відео тим, хто також не усвідомлює, не знає, не чув про це. Так само, щоб ми всі виганяли Росію, її вплив з культурного простору не тільки України, а й Заходу. Ну а на сьогодні це все. З вами був Горобчик. Підписуйтеся, ставте лайки і сподіваюсь, до дуже скорої зустрічі.